Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Йдемо всі його шукати, щоб Ісуса привітати.
Добрий вечір, я тут Ірод цар, перспективний государь. Добре в світі цим живеться, хто царями назоветься. Я щасливий, мудрий цар, а до того перспективний государь. І ще я щасливий, а до того ще й красивий.
І добрий.
Що, хто це до нас іде? Ви чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, превеликий государь, а до того ще й генеральний секретар. Я тут не таблом торгую, я тут газом і керую. Хочу дам, а хочу ні. Покоряйтеся мені. Быстро на коліна впали, до ноги моєї припали. Ні, не буду я вам, я сильно вас покараю. І газом, і тобою навоняю.
Відчепися ти, зараза, нам не треба твого газу. Можеш його їсти, пити, хоч у борщ собі налити.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився і пеленами оповився. Хочемо його вітати і царем своїм назвати, щоб нарешті зло пропало і добро зацарювало.
Ні хрена собі заявки! За якої ж макадявки? З мене корону знімуть і бабло моє віднімуть. Так, Україну не пройти. Стой, все, на місці, не спиті. Звідки хто, куди, ви звідки взялись? Все, мазурики, попались.
Люди ми непрості, сильні, модні і круті.
України я цариця.
Перспективна молодиця.
Хоч народні ви обранці, а до того ж іностранці. Але в Донецьку ви отстой. Паспорта у вас відніму, і візьму я їх і порву.
Ти мені його давав, що на нього глаз поклав. Ані гроші, ні царство не віднімуть громадянства.
Ти смотри, какой герой. Проти преси ти отстой. Я тебе за таку лажу в телевізорі розмажу. І напишу, і розкажу, і у Шустера покажу.
Ой-ой-ой.
Європейці люди милі, доки нас не зачепили. А як буде зачіпати, можемо і в рило дати.
Так, тихо, ша, спокойно, брат. Я ведь все же демократ. Вы идите спокойно. Счастливый путь. Блин, еще, не дай бог, побьют. Надо что-то тут решать. Надо вызывать подмогу. Где мои тут беркутята? Где моя вся?
Рівняйсь, смирно! Ирод, милиция с тобою, всегда готова к бою. Хоть штаны у нас трохи рвані, но зато мы сильно пьяни и готовы в тот же час выполнить любой приказ.
Вот даю тебе приказ.
Указ, там інструкції були, треба буде їх милі. Я їх тільки написав, спеціально я тобі віддав.
Указ номер 666. Знищити Майдан, полонити Боже маля, оточити Україну. Цар Ірод. А? А чого ж не пострілять? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду, лиш дороги не найду.
Овей мір ізохінвей, вчора був комсомолець, тепер єврей. Вчора клочам торгував, нині я банкіром став.
Хальт, кто идет, куда балда?
Вже ніхто і нікуда.
Чтоб распелся, как Кобзон, кто ты?
Хаїм Гершенсон. Я давно тут проживаю і гешефт порядний маю.
Знаєш, хто сидить на троні?
Якийсь лисий тип в короні.
Щось погано я це чую.
Кажу, славний цар царює.
Да, вірно кажеш, друже правий. Правду кажеш, слухай царські директиви. Ти підеш, ти поведеш їх в Україну, беркутят, щоб усіх там пов'язати. І майдан, на Майдані всіх оточити, усіх там полонити, затримати всіх в Чернігові. А головне, пов'язати Ісуса. А щоб все було все гарно, щоб надії всіх довів, дам тобі я 5 рублів.
Овий мір, о бідний Хаїм, і куди йде Ізраїль? Перший то був Соломон, а тепер якийсь гвидон. Все б йому когось побити чи газу розбомбити, щоб дітей малих вбивати. Зовсім хворим треба стати. Гроші він мені дає. В мене також діти є. Що ж, за мною виходіть, Хаїм знає, що робити.
Я оце ось переживаю. Це б рознюхати бажаю. Я, що би я це наробив, щоб їх Беркут всіх побив, щоб усіх він пов'язав, щоб Майдан він покарав, щоб затримав він Кадолу і Поліщука, щоб затримав геть додому. І щоб він мені привів. Та й щоб Ісус тут не шарив. Ой ви, ой, як швидко!
Накаркає.
Чом Ісусика не видко? Чом ти його не привів?
Ні, я царю заблудив.
Що ж? Чом ти Михайлів не довів? Чом?
Поки хаєм насудив, всі патрони розкупив.
Що ж ти в нього не стріляв?
Заблукав я, царю, заблукав.
Не стріляв.
Нехай нюхай газ і заспокойся. Всі твої печальні теми я рішаю без проблеми. Я тепер тебе покриваю. Всіх уб'ю і замордую. Треба очі нам зробити, Україну поділити. А тоді вже по частинах знищим матір, знищим сина. Ну, все, галопом по Європах.
Українці, вам шалом, ми патрони продаємо. Я тут трохи походив, зброю Ірода скупив. І вам оту забаву продам, і гешефт, і добра справа.
Люди, йде на вас біда, знову суне сила зла. Військо Ірода йде і чорта з собою веде.
О, зібрались люди. Вони чекають Ісуса. Але тобі, Донецький Ірод, не.
Что-то я такую харю знаю. Не впервые уже встречаю. От Луганска до Берлина наша мама Україна. О, зараз я тобі роги обламаю.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати.
Межигір'я сижу.
Україна доти буде, доки всі єдині люди.
Еще.
Поки нас не розділить ворог ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість настає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, мати Божа сміється. З тим прощайте здорові, щастя, радості і любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.